Слава Ісусу Христу! І ще раз слава і слава Йому, тому що хочу засвідчити про Його присутність на нулі, на передовій і про силу молитви. Там відбувалося, ну, справжнє пекло, і два рази, я вже не рахую всі рази, але просто два рази, коли дуже близько дрон і цілився в мене, то в результаті на мені ані царапини просто. Хлопців прошило, наскрізь один на місці загинув. Вірю, що заслужив Бога на таку легку смерть в моменті. Інший помер не одразу, але перед смертю прийняв Господа за Ісуса за Господа і Царя свого життя. Я знаю одне, що нереально було вижити, але я живий, і це не одна така моя історія. Тут хлопці розказували. Це відбувається досить часто. Господь рятує через молитви, через Божу службу за нас. І прошу, закликаю, окрім звичайних молитв, збиратися спільнотам на заступницьку молитву, щоб вести таку духовну боротьбу, таку війну духовну. Бо справді молитва дуже допомагає. Одна сестра в Христі написала, і вона, напевно, не знала, коли я пішов точно і коли прийду. Ну, якщо, якщо і знала приблизно, то, ну, то, то точно не знала. Мав йти на чотири дні, але через таку сильну атаку, то і двох загиблих скоріше замінили. То весь час в неї було дуже сильне бажання молитися, і, ну, наскільки воно сильно, що, що вона прямо плакала, відчувала цю необхідність молитви. Тому захочу вас розуміти, наскільки важлива ваша роль, наскільки ви можете докластися до перемоги. Так само прошу молитися за навернення воїнів, бо ми тут недосконалі, тут багато і нецензурної лексики, багато різних моментів, загалом про навернення України. І хай благословить вас Господь. З ним ми переможемо.